Всім привіт! З вами Ростислав Павленко і рубрика «Рашистів до дна». Слідкуємо, як санкції від наших партнерів добивають російську економіку і наближають українську перемогу. Черговий злочин, який показує суть рашистського режиму, жорстоке убивство українського воїна, має бути донесений до світу. Саме такі кадри прискорюють роботу над розвалом основи цього людиноненависницького режиму. Попри весь запас міцності, його опори хитаються все сильніше. Ознак цього досить, трохи про це поговоримо, але найголовніше. Всім своїм закордонним друзям, контактам пересилайте ці повідомлення про рашистські злочини. Не тільки жорстоке убивство нашого воїна, але також все, що пов'язане зі злочинами проти мирного населення, тому що настрій в країнах наших союзників – це ключове, що визначає дії їхніх урядів. А тепер подивимося, до чого приводить Росію війна з усім світом. Загальний обсяг імпорту товарів у Росії у грудні двадцять другого року скоротився приблизно на двадцять відсотків порівняно з двадцять першим роком, а імпорт технологій впав на тридцять відсотків. Навіть використовуючи сірі схеми і підставний імпорт з третіх країн, рашисти не можуть утримати надходження товарів і технологій на потрібному рівні. Падіння набагато повільніше, ніж нам би хотілося, але дуже значне для будь-якої економіки. А тим часом заступник міністра фінансів Сполучених Штатів з міжнародних питань Джей Шамбо заявив, що Сполучені Штати продовжать роботу над удосконаленням антиросійських санкцій. Він сказав про те, що іноді запровадження додаткової неважливої санкції відволікає час і зусилля, а натомість поглиблення вже запроваджених і відсікання тих доріжок, по яких вони намагаються втекти, діє набагато ефективніше. Оскільки рашисти з часом знаходять спосіб уникнення будь-яких санкцій, світ має так само постійно це відслідковувати і перекривати знайдені лазівки. А перехитрити весь світ не вийде навіть у Кремля. Тим більше, при правильному підході санкції проти росіян можуть приносити прибутки. Влада Бельгії, наприклад, повідомила про непередбачені аж шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів доходів, які були отримані завдяки оподаткуванню відсотків від розміщення заморожених російських активів. Про це повідомляє бельгійське видання Le Soir. Таким чином, арештовуйте російські активи, накладайте на них відсотки і розширюйте допомогу Україні. Азербайджан і Казахстан, говорячи про е, вигоду від санкцій проти Росії, обговорюють можливість транспортування п'яти мільйонів тонн казахстанської нафти нафтопроводом Баку-Супса уже у двадцять третьому році. А Казахстан окремо планує експорту-, експортувати цього ж двадцять третього року півтора мільйони тонн нафти нафтопроводом Баку-Тбілісі-Джейхан.
Сторони домовляються про створення спільного підприємства, єдиного оператора транспортування нафти в обхід Росії. Поки Росія намагається знайти ринки в Індії і Китаї, її сусіди пропонують Європі більш якісну і дешевшу нафту на кращих умовах. І, до речі, не так все просто з Індією і Китаєм. Наприклад, іранська нафта витісняє з Китаю російську. Обсяги імпорту Китаєм іранської нафти зросли за останні два місяці, бо ціна її привабливіша, ніж вартість російської сировини. Ну, як мінімум, Іран ближчий. А у росіян є традиційні проблеми із логістикою і доставкою. Тому дружба дружбою, а юані нарізно. І далі буде. Росія розпадеться, а Україна переможе.